Суд Сполучених Штатів заблокував гучне рішення Трампа стосовно величезних тарифів щодо інших країн. У Білому домі обурені, але мають зупинити свої рішення. Соратник Трампа, мільярдер Ілон Маск, пішов у відставку і повертається у бізнес. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Федеральний суд з міжнародної торгівлі США заблокував одне з ключових рішень економічної політики Дональда Трампа – запровадження додаткових тарифів на імпорт. Суд у Нью-Йорку визнав, що президент не має повноважень запроваджувати тарифи майже на всі країни, посилаючись на закон про надзвичайні обставини. Конституційно такі дії належать до компетенції Конгресу. Генпрокурор Нью-Йорка Летіція Джеймс зазначила, що дванадцять штатів підтримали рішення, наголосивши, тарифи – це додаткове податкове навантаження на бізнес і населення, що підштовхує інфляцію та скорочує робочі місця. Хоча Білий дім одразу оскаржив рішення, проте адміністрація має десять днів на початок бюрократичних процедур щодо призупинення тарифів, більшість з яких і так тимчасово не діяли. Суд не розглядав мита на сталь, алюміній та автомобілі, бо вони не були предметом позову. У разі програшу апеляції бізнеси зможуть повернути сплачені кошти з відсотками. У Білому домі у відповідь заявили наступне, цитата: «Не суддям, яких не обирали, вирішувати, як доречно реагувати на надзвичайну ситуацію національного масштабу». Це судове рішення збіглося з іншою важливою подією – відставкою Ілона Маска з посади очільника створеної за ініціативою Трампа урядової агенції DOGE – Department of Government Efficiency. Маск очолював її з моменту створення і відповідав за скорочення державного апарату, внаслідок чого добровільно залишили службу близько двохсот шістдесяти тисяч із двох мільйонів трьохсот тисяч федеральних чиновників. Відставка Маска сталася невдовзі після того, як він відкрито розкритикував проєкт бюджету, поданий адміністрацією Трампа. У дописі на платформі X та в інтерв'ю сі бі ес News він заявив, що розчарований багатотрильйонними податковими пільгами та збільшенням оборонних витрат. Маск наголосив, цитата, «Гадаю, бюджет може бути або великим, або красивим, але навряд чи і тим, і тим одночасно». В офіційній заяві Маск подякував за можливість, цитую, «скоротити марні витрати», але підтвердив, що повертається до бізнесу. Його перебування в уряді збіглося зі зниженням продажів Тесла на тринадцять відсотків за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Акції компанії також різко просіли. Падіння сягало до сорока п'яти відсотків, перш ніж частково відновитися до мінус десяти відсотків.
Компанія опинилася під тиском громадськості. Активісти організували бойкоти, підпалювали автосалони, пошкоджували електромобілі та зарядні станції. Маск визнав, що Доудж відвернув його увагу від бізнесу і пообіцяв зосередитись на відновленні Тесла. Раніше він також оголосив про скорочення політичних пожертв, хоча під час передвиборчої кампанії Трампа витратив понад триста мільйонів доларів.